Друзі, всім привітичок, всіх вітаю у новому відео. Вчора хотіла зайнятися тортиком своїм, думала, Алісоньку вкладу і буду займатися. В ітозі вона щось не засинала і ми рубанулися разом. Тортик не готовий, зараз я щойно його розрізала. Подивіться, який він пористий, просто супер. Добре, в принципі, добре, що все так сталося, він е, настоявся, тож за бісквіти кажуть, що вони там е, не менше десяти годин мають бути полежати після випікання. Зараз ще один шар розріжу і буду займатися. Розрізала ось таким невеличким ножем, дуже переживала, що нема великого ножа, <laughs> що не вийде нормально розрізати, ну вже як є. І пропитувати буду, вчора з вечора зробила чорну каву, зараз трошки на нижній шар трошки менше, щоб тримався тортик, це так завжди робиться, а вже на інші там побільше. Зараз буду позмащувати та потім перемазувати. Змащувати буду сметаною з цукром, ніяких кремів не роблю. Я дуже люблю шоколадний бісквіт саме з сметанним кремом, ну, якщо можна його так назвати. Нічого замисловатого, якісь інші креми в мене робити нема можливості, а заварний крем можна, звичайно, зробити, але я люблю його саме з Наполеоном. Трошки у нас не той випадок. Зараз потрохи повикладаю, і все в нас буде готово. Складала вже коржі, зараз ще в мене залишилось трошки сметанки, обмащу по боках і будемо зараз робити ще шоколадну помадку. Женя щойно прийшов, привітав мене з квіточками, дуже класно пахнуть, свіженькі. Супер, я обожнюю рожеві троянди. А ми з вами далі будемо робити помадку. В мене чорний шоколад, майже ціла плитка, три шматочки я залишила для прикрашання, дві столових ложки молока і шматок масла вершкового. Масло у мене зберігається завжди в морозилці, тому воно заморожене, не достала заздалегідь, але то нічого страшного. І зараз на повільному вогні перемішуємо і розчиняємо до однорідної консистенції.
Я колись кілька разів вляпувалася, хотіла зекономити і для помадки або для прикрас шоколаду брала, купляла дешевий шоколад, і він не годиться. Його коли розтоплюєш, він <laughs> стає якийсь як мазута чи що, і неможливо з нього нічого зробити. Так само і для помадки, щось таке незрозуміло. Я його хіба що то на терці натерти і притрусити там <laughs> на якийсь десерт чи тортик. Така шоколадна помадка добре застигає, не липне, не тріскається. Взагалі ідеальний варіант для прикрашання тортів. І ще для прикрашання я взяла такий дрібненький маршмеллоу, купляла в Аврорі, щось теж недорого, двадцять чимось гривень, по-моєму, якщо мені не зраджує пам'ять. Викладаю по колу, і в мене залишалося там три шматочки шоколаду. Зараз порізала їх ножем дрібненько. Мені не дуже подобається, коли на терки, не дуже гарно виходить. І викладаю поряд з маршмеллоу. І таку ще свічечку придбала. Получилося, в принципі, доволі мило, мені подобається. Я думаю, буде смачніше за магазинний. Тортик вже готовий, нам нікуди не треба. Алісонька ще спить, і ми вирішили почати трошки святкувати <laughs> сьогоднішній день. Вчора ввечері нарізала салатик свій улюблений, думаю, якраз на сніданок, ну не тільки на сніданок, на цілий день робила з ананасами свій улюблений, завжди робила його слоями, а це щось вирішила його все перемішати і зверху натертим сиром посипала. Чогось мені так захотілося цього разу. <laughs> Щось наподобі олів'є зробила тільки з ананасами.
Ми щойно повернулися з прогулянки. На вулиці в нас сьогодні дуже сонячно, але дуже е, холодно. <laughs> Мороз невеликий, десь мінус чотири чи мінус шість, але е, вітер дуже такий холодний, аж пронизує наскрізь. Вирішили нікуди не йти, бо е, сьогодні неділя, дуже людно скрізь буде, можливо, десь е, за Лісонькою в будній день в ігрову десь підемо, щоб вона там порозважалася, повеселі... повеселилася. <laughs> Для мене це найважливіше, щоб коли вона задоволена, і я задоволена.
Вирішили взяти суші додому. Це забігли, купили балон.
Зайшли, я собі обрала парфуми. Женя просто знає, що цей, <laughs> що мені дуже важко догодити, щоб краще я сама обрала все запотівше <laughs> після холоду. Брали в Осама суші, вони у нас дуже улюблені. Дуже їх полюбляємо, гарно готують. Ось такі ось. Я дуже люблю, обожнюю з креветкою. Ось такі ось справи. Тортик ще не куштували, понаїдалися зранку.
Я, якщо чесно, не люблю на свій день народження щось готувати. Для когось так, з задоволенням. Коли в мене свято, мені е, майже нічого не хочеться робити, хочеться відпочивати. Не знаю, це у всіх так, чи у мене, чи я така лінтяйка якась, не люблю ніякі там столи накривати. Саме для себе. От, ну, ну не люблю я. Ото вчора зробила салат з ананасами і цей тортика спекла. Сьогодні зараз ще там м'яско посмажимо пізніше, зараз суші поїмо. <laughs> Я їх дуже-дуже люблю, обожнюю просто. Ось. І далі там на вечерю щось ще придумаємо. Такі ось справи.
Друзі, ось такий тортик у нас получився в розрізі, дуже симпатичний, пропитаний. Цілий день він простояв, дочекався, дуже, <laughs> дуже хотілося його, але ми трималися. Дивіться, глазур тримається, нічого не липне, не розтікається, не тріскається. Супер взагалі. Всім щиро дякую за привітання, мені дуже приємно, я вас дуже-дуже всіх люблю. До наступного відео. Всіх люблю, ціную, обнімаю. Пока-пока.